Всім доброго дня! І сьогодні я хочу вам розповісти про такий інструмент, який називається ручка. Для чого він нам потрібен? Так ось, у давніх письмах за допомогою фізичного об'єкту презентували пустоту. Пустота, яка лежить в основі нашої реальності. І як взагалі потрібно сприймати нашу реальність. І сьогодні я теж спробую пояснити реальність, як вона працює за допомогою інструмента ручки. І так, я буду задавати питання, а ви будете задумуватися, так воно чи ні. Звичайно, я не почую вашої відповіді, і відповідь буду давати ту, яка є усіх в голові, усіх на устах. Уявимо, я показую ручку. Що це таке? І відповідь є, звичайно, ручка. Тут немає ніяких жодних інших відповідей. Але уявимо, що в цю кімнату заходить песик. І я теж йому показую ручку. Песик дуже маленький, я можу навіть так зробити. І песик, звичайно, підбіжить. Я привернула його увагу. Він, звичайно, понюхає і візьме до ротка, буде гризти. Що це є для песика? Для песика це є іграшка. Ми можемо сказати паличка, іграшка, але в будь-якому випадку це є предмет погризти, погратися. Окей. Тоді хто з нас правий? Я, яка вважає, що це є ручка, чи песик, який сприймає оце іграшкою? І відповідь є: обидвоє праві. Чому? Тому що ця річ для обидвох виконує різний функціонал. Вона по-різному працює для мене і зовсім по-іншому для песика. Йдемо далі. Уявимо, я ручку ставлю на стіл. І усі виходять з кімнати. Тобто усі люди вийшли з кімнати, усі песики вийшли з кімнати. Кімната залишилася пуста. І тут настає питання, що це є?
І відповідь, що це є нічим, ні тим, ні іншим. Відповідь є, що це є потенціал стати чимось. І отакий потенціал стати чимось, давні його називають пустотою. Пустотою предмету, пустотою об'єкту стати чимось. Інакше кажучи, білим екраном, на який буде спроєктовано, і який в кінці стане чимось. І ось ідемо далі. До кімнати повертається людина. Вона своїм поглядом вловлює форму і колір. І, звичайно, вона бачить ручку. Цей об'єкт став ручкою. Тоді до кімнати прибігає песик. Він теж вловлює форму і колір. Але для нього цей об'єкт стає паличкою, іграшкою, предметом для того, щоб погризти. І тоді я задаю основне питання. Звідки походить цей об'єкт? Від мене, від мене чи від ручки? Чому я бачу ручку, а песик бачить іграшку? Так звідки цей об'єкт? Від мене чи від ручки? І ми тут можемо сказати, що тут розглядається таке питання, як суб'єкт, об'єкт і його сприйняття. І вже вчені доказали, що без суб'єкту об'єкт не існує. І от відповідь: об'єкт походить від мене. Я являюся тим суб'єктом, який сприймає цей об'єкт. Об'єкт походить від мене. Тоді наступне, що я хотіла ще також тут розглянути. Якщо об'єкт походить від мене, то значить я у силі все змінити. За допомогою позитивного мислення я можу змінити цей об'єкт і перетворити його на щось інше. Можемо навіть так уявити, що ми можемо закрити очі і починати уявляти, що це є щось інше, щось, що ми би хотіли побачити. І кожен може уявити, що хоче. Діамант, гроші, все інше. Якщо об'єкт походить від мене, від суб'єкта, то значить від мене залежить, що це є. Але насправді ми всі знаємо, що це ніколи не спрацює. Позитивне мислення не працює так. І воно не пояснює нам нашу реальність.
Так от, як це пояснюють давні? Цей потенціал, який має можливість стати всім іншим. Коли ми заходимо і бачимо форму, колір, наша свідомість знаходить ментальне зерно, яке відкривається картинкою, і картинка накладається на ту форму і колір. І це стає ручкою. І так працює наша реальність. Ця пустота дозволяє так працювати. Пустота цього об'єкту дозволяє таким чином спрацювати, що наша ментальна картинка накладається на ту, і ми бачимо об'єкт, об'єкт, ручку. І це таким самим чином ми можемо пояснити, як працює карма. Усі наші дії, думки і слова записуються в нас у свідомості і утворюють ментальні зерна, який у певний момент відкривається. І ми бачимо це зерно як ручку. І я щаслива, що я маю таке зерно і маю таку карму. Бачити об'єкт ручкою і мати можливість її використовувати для писання. Але це так само говорить мені, що колись у своєму житті я цю ручку комусь дала. І, відповідно, це створило оцю карму бачити оцей об'єкт ручкою. Звичайно, що у песика нема такої карми, і він бачить цей об'єкт іграшкою. Я дуже рада, що мені вдалося розказати сьогодні про такий важливий інструмент, як ручка. І вважають, що про нього потрібно почути 3000 разів, щоб до кінця зрозуміти, як працює реальність і як працює пустота. І коли ми насправді це зрозуміємо, ми будемо мати ту можливість впливати на наше життя і впливати на нашу реальність за допомогою наших дій, думок і слів.